Ну що, друзі, чоловік заснув, а жінка тихенько залізла до нього в телефон. Тут дивиться три підозрілих контакта. Один підписаний як самі ніжні обійми, другий підписаний як лагідні щічки, а третій підписаний госпожа моїх сновидінь. Ну, думає, я наберу. Оказується, що самі ніжні обійми це була його мати, самі лагідні щічки його сестра. Ну, а госпожа сновидінь це значить жінка. Вона розчулилась, розказала це матері й сестрі. Вони рішили зробити чоловіку подарунок. Мати зняла всі гроші, які збирала все життя, подарила йому всі свої збереження цьому чоловікові. Сестра подарила йому е, мо- мотоцикл, ну а жінка подарила дуже-дуже дорогий коштовний е, годинник. Чоловік дуже розчулився з того всього, він не очікував. Забрав усі ті подарунки, розвівся з жінкою і одружився на тій, яка була підписана Коля Сантехнік.
На пафосі, а я до тебе на зеленому ланосі. Така на пафосі, а я на ланосі.